Купив понад шість тисяч літрів пального, заплатив гроші, а дизпалива так і не побачив. Таку історію чоловік розповів волинській Феміді. Вважає, що куплене ним пальне привласнили. Тож звертався і у поліцію, і у виконавчу службу. Правоохоронці вважають, що тут криміналу нема.
Чоловік вирішив скаржитися на бездіяльність поліцейських Ковельського райуправління. Запевняє, що на електронних торгах купив шість тисяч триста літрів дизельного пального. Але за адресою, де мало би знаходитися пальне, його не виявилося. Чоловік каже, що правоохоронці не стали відкривати кримінальне провадження. Так вказано в ухвалі Ковельського суду. Зазначено, що два роки тому виконавча служба склала акт. Мовляв, дизпаливо відсутнє за адресою, де мало би зберігатись. Тож покупець захотів повернути свої кошти, але зробити це виявилось не так просто.
Скаржник звернувся до Ковельського відділу Державної виконавчої служби із заявою про повернення коштів. Рішенням Ковельського міськрайонного суду у задоволення позову скаржника про визнання електронних торгів, протоколу проведення електронних торгів, акту проведення електронних торгів недійсним та стягнення з відділу Державної виконавчої служби сплачених за лотом коштів та інших внесків відмовлено за недоведеністю вимог.
Але куди ж поділися тисячі літрів пального? Поліція, так би мовити, омила руки. Мовляв, то не кримінальна справа, а цивільно-правові відносини.
Слідчий суддя погоджується з доводами Ковельського районного управління поліції про розгляд заяви скаржника в порядку закону України про звернення громадян, оскільки між учасниками виникли договірні відносини. За таких підстав відсутній склад кримінального правопорушення, передбачений диспозицією наведених статей Кримінального кодексу. Отже, слідчий суддя дійшов висновку про відсутність бездіяльності посадових осіб.
Чи мала би поліція відкривати кримінальну справу, тепер вирішуватиме уже апеляційний суд. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.